Є дні, коли хочеться просто кудись зникнути з міста. Кудись, де тихо, де повітря зовсім інше. Тому збираюсь. Скоро ви все побачите.
Так, два рюкзаки ми зібрали. Це одяг і там ще деякі речі. Там книжки, журнали, зошити. Тепер нам залишилось зібратися таке: чай, кава, чай або кава, я ще не вирішила, що я буду брати з собою в дорогу. І обов'язково воду. Тому я пропоную з вами зараз піти на кухню і зібратися. Так, для того, щоб мені зробити каву, треба налити в чайник води. Що я і зроблю. Так, достатньо. Ідемо далі. На одну таку термочашку у мене входить 3 ложки кави. Якраз зараз закипає чайник. Можете на це дивитися зараз, як він бурлить гарно. Ще трошечки ми почекаємо. І можна заливати. Заливаємо ми повну чашку. Заливаємо повну чашку. Коли мені треба, щоб кава вистигла трошки швидше, я заливаю не повну, додаю туди льод. А так.
Ну що ж, на голові ми красу навели. Тепер можна йти одягатися, бо скоро вже їхати. Муа.
Я вже зібрана. В принципі, трошки марафетина, а я не буду фарбуватися дорогу сильно, бо це ж все ж таки дорога. Тому ми просто зробили зачіску гарно і йдемо збиратися. І я ще наверх одягаю кофту і ще жилетку візьму з собою, якщо буде холодно. Бо не знаю, чи там буде холодно, чи там буде жарко. Кофта в мене вибір життя. Також футболка вибір життя і кофта. Так, все, буду потрошки виходити, вже буду одягатись. Для цього мені треба все винести в коридор до того, що я буду брати з собою. І вже зовсім скоро я виходжу. Так як ми їдемо далеку дорогу, я беру з собою дві пари взуття. Одну пару взуття це будуть мої такі капці, в яких буде комфортно в дорозі. А інше це мої повсякденні кросівки, в яких я також буду себе комфортно почувати туди, де ми будемо їхати. Куди ми будемо їхати. Тому ми зараз все максимально складаємо біля дверей, і коли мені дають ключ, що ми їдемо, ми вирушаємо у дорогу. На вулиці так пташки співають, це просто, я вам не передам. Це такий кайф. Тому зараз ми ще дозбираємося і вирушаємо.
Це нагла рижа морда. Поняла, що ми куди уїжджаємо. І хоче з нами. Прийшов додому. З нами не вернувся. Батя, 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 ти куди, ей? Ей! Батя, батя, батя. Так, це вже сота зарядка.
Добрий ранок. Яка там? 10:30. Каша, поки машина заряджається. Смачно. Марсик. Она позарилась на его форму. Чекай. Все, можна. Снимай. Марсела, як тобі поїздка? Як вам поїздка? Смотри, морду опустил. Не снимайте меня. Дай лапу. Хороший мой.
Ну, такі машини поїдуть незалежно один від одного, бо це ж друг друга чекати тяжко.
Угу. Ну, в этом пути высадите меня тут. Я думаю, приеду сама. Не, я шучу, у мене работа. Удобно. Вот тут вот зарядка в этом. Да, но оно десь вот тут це зарядка. Да. Как тут проехать? Да. Короче, все. Шанс проехала. До следующего шанса. Ми на зарядці, це друга зарядка. Перед цим ми були на зарядці також, але ми перед цим два рази потеряли время, бо думали на одній зарядці заряджатися, а та не працює з цією машиною. Тому зараз ми вже на другій зарядці і маємо доїхати до місця призначення. Якось так.
Оце до зустрічі, а скільки там?
Коротше, ми сидимо, машина заряджається, ми сидимо. Я якось так сижу, це якийсь офіс. А там мама, папа, там десь тітя Віка спряталась. Марсик воно під ногами. Та там стройка йде, це Львівська область. Нас занесло вже в Львівську область. Ви ж пам'ятаєте, що я так і не кажу, куди ми їдемо. Да. Там життя бурлить, а у нас машинка заряджається.